Що в першу чергу провокує ішемію кишечника? Підписуйтесь, і я розказую. Звісно, як і всі інші ішемічні захворювання, це йде порушення кровообігу. Часто йде порушення холестеринового обміну, різні бляшки в артеріях, згущення крові, а також хвороби, які погіршують обмін холестерину в організмі і також провокують розвиток атеросклерозу, як, наприклад, цукровий діабет, склеродермія, куріння, яке є просто поганою звичкою. Але саме для органів живота дуже важливим є нормальне розположення органів. Адже якщо у вас шлунок, кишківник зміщені, нерідко саме органи перетискають ваші судини. І вони навіть без патологій значно гірше кровопостачають органи травлення і, відповідно, дають болі. Тому, звісно, в кожному випадку має дивитися лікар. Краще також зробити аналізи на е, ліпідограму, а також колограму. І лише після того можна робити дальші висновки.